Зібрав для вас найдешеві, але популярні протитуманні фари з аліекспрес. Вони, правда, можуть бути не тільки протитуманними фарами, вони можуть бути навіть фарами. На ваш мотоблок, на ваш джип, в кого там є Range Rover, будь ласка, собі можете <laughs> поставити за двісті гривень. Я думаю, ідеально підійде для вашого ренджа. Почнемо з самої маленької, але, на мій погляд, дуже якісної. Ви тільки гляньте, наскільки все воно круто зроблено, по типу якийсь метал, якийсь сплав, хоча вона досить легенька, але має дуже потужний радіатор, тобто вона не буде перегріватися. По комплекту йде ось таке кріплення, щоб її можна кудись прикрутити. І у нас тут три кабеля. Я так розумію, що вона працює в двох режимах. На лабораторному блоці дав там тринадцять і один вольта. І давайте пробуємо. Щось зараз Петрович тут. Ого. Підключаємо плюс до жовтого, і це в нас буде другий режим. Жовте світло, тепер вона повноцінно протитуманна фара.
Дивимося. Чітка границя є. І ліпить так далеко, так далеко ліпить. Покажи ближче. Ближче ось так, да. Ну, нормально, видно досить чудово. Склади їх в кубку. Розсунь. Дивіться. <laughs> Наскільки круто світить. Посвіти далеко. Дуже круто світить. Опусти чуть нижче. Дві жовтих. Показуй. Трошечки їх розсунь, да, щоб було видно. І потихеньку світи. <laughs> Ну, світить дуже круто. <laughs> Світить нереально круто. Опусти нижче. Ну, круто. Видно абсолютно все. Показуй. <laughs> По типу знизу жовта, а там далі біла. Може навіть і так бути. Ось тако. Дивись.
Тепер дивимося на самих дві дешевих. Самі вони такі дешевенькі, простенькі. Показано, що воно для байка, але я так думаю, можна приліпити до будь-якого автомобіля. Було би тільки бажання. Так, кріплення йде по комплекту. Гайочки, гвинтики також йдуть. Радіатор тут пластик, це все пластик. Тут у нас ес ем ді діодики, бачите, ось такі. Так що таке собі, але я надіюся, що працювати буде. Закривайте очі, щоб не осліпнути. Хопа, я вам що казав? Сліпить так, що я не знаю, як таке можна поставити на машину. Я так розумію, що чіткої границі, а можливо є, ну то треба вийти на вулицю і там вже світити вдалину і дивитися, як воно насправді світить. А так, для підсвіточки робочого стола в самий раз.
Як світить одна? Показуй. Ну, вона більш розсіє, тобто вона не світить кудись далеко і в неї немає чіткої границі. Як світить дві? Дивимось.
Я б не сказав, що різниця є, хоча різниця трохи є, більш розсіяне світло. Да, досить непогано за такі кошти.
Ще один бюджетний варіант. Китайці нам дають в подарунок кнопку. Free. Кнопка в нас вільна. Так, і що в нас? У нас білий і жовтий колір в двох кольорах. Ось у нас, будь ласка, жовтий три тисячі кельвінів і білий шість тисяч кельвінів. Розпаковуємо. І, і, і що? І будемо зараз дивитися, тестувати. Як ти розпаковуєшся? Так, приходить все досить круто. Дивіться, кнопочка у нас, ось, будь ласка, кнопочка є, кріплення є. Кнопочка така на кермо. Ну, досить непогано. Здається, в мене якась така схожа стоїть на електросамокаті. Працює нормально, мию там мийкою, хоч би що. Під дощом все працює чудово. Так що, хоча вона по типу ніби і не захищена нічим, але працює до цього часу. Так, самі ось такі фари. Що там? Гвинтики по комплекту йдуть. Так, фари у нас з лінзами. По типу мають світити, фіг знає куди, але вони вже прийшли якісь, ніби китайці їх десь потерли вже. Ну, бляха, це ж дешеві фари. Що я хочу. Так, радіатор у нас алюмінієвий чи якийсь сплав, скоріше за все, що якийсь сплав. Тут у нас по типу ніби гума йде, ось це все гума. Но бачите, як китайці зробили? Зробили так, що ви брали герметик і все це герметизували, тому що вода сюди однозначно потрапить. А ми навіть можемо ось тако зробити. Да, ми можемо ось тако зробити і заглянути всередину. Дивіться, як все воно там зроблено. Якийсь конденсатор стоїть. Коротше, ви там, підписники, мене прошарені, ви там все знаєте. Ви все там мені напишете. Очі можете не закривати, бо я думаю, яскраво воно світити не буде. <laughs> Бляха, походу воно буде світити просто променем таким вдалину. А є якась границя? Ну, ніби якась навіть границя є, уявляєте? Ну, світить, відверто кажучи, якось ніби хреново, на перший погляд. Так, а якщо взяти, підключити до жовтого, а до жовтого, а до жовтого має жовтий бути, китайці! До жовтого має бути жовтий, а ну. Це по типу у нас шість тисяч кельвінів, а це має три тисячі кельвінів. Різницю бачите? <laughs> Я не бачу. Походу, китайці намахали, як завжди.
Показуємо, як світить одна. Дивіться. <laughs> Як світить одна. Наскільки далеко і круто. І тим паче в неї є горизонт, в неї є чітка лінія. Тобто сліпити вона не буде. Як світить пара.
Показуй. Складай їх в кубку. Дивіться, наскільки круто. <laughs> Малесенькі фари.
Далі самі круті, про які ви мені вже винесли весь мозок. Також світить в двох кольорах три тисячі і шість тисяч двісті кельвінів. По типу має дуже круто ліпити. Е, що у нас там? Ну, коротше, підходить для мотоцикла, скутера, но не тільки ми туди їх можемо приліпити. Дивимося, що у нас по кріпленню. Кріплення тут, звісно, що вже дорого-багато йде. Сама фара дорого-багато. Замовляв я їх дві штуки, щоб показати вам, як працює. Так, по комплекту у нас шестигранничок, гвинтики і кріплення. Кріплення, ви тільки подивіться, яке тут кріплення. Порівняно з тими всіма фарами, так тут таке кріплення, що я... Ну, якщо постаратися, звісно, що, як то кажуть, дай дурному, і він тобі зламає. Так, дивимося. Тут навіть кабель якісний. Тут навіть, дивіться, вхід, бачите, залитий герметиком. Тобто нічого вам вже не потрібно герметизувати. Дивіться, які вони гарненькі, ну просто стильні, модні, молодіжні і важкі. Тут сплав, напевно, якийсь інший, бо то, що воно важке. Зверху ось ця якась металева пластина. Я так розумію, що її можна рухати. Можна ось так підняти її, ось такого по типу, якщо ви не хочете, можна взагалі її зняти. А можна собі поставити, наприклад, ось так. Схрестили пальці і будемо сподіватися, що це саме краще, що можна купити за триста гривень. Да, слухайте, непогано світить. Жовтий має бути жовтий. <laughs> Ха-ха, і він таки дійсно жовтий. І в цьому разі вона світить жовтим. Ну, дуже круто.
Як світить одна. Дивіться. <laughs> Оця світить нереально круто. Ця дає більший кут, вона ширше бере. Навіть однієї ось такої фари вам вистачить з головою. Поставити, я не знаю, на мотоцикла, там, на мотоблока, будь-куди. Посвіти фіг знає куди. <laughs> Дивіться, оце то лупить. І як світить пара. Дивимося. Це світить пара. Розсунь чуть-чуть їх, щоб було видно, що це пара. Ну, світить дуже круто. Вдалину. <laughs> Нереально круто. Ось тут ближче. Ну, там вже можна їх сфокусувати, собі виставити, но світла дуже багато. Жовті в парі. Показуй. Світла також дуже багато. Тобто може бути однозначно як протитуманна фара. Чітка границя є. І світить дуже далеко. Жовта з білим. Поморгай. Посвіти чуть-чуть далі. Дивіться, чуть-чуть нижче опусти. А тепер вимкни білий, включи. Дивіться, <laughs> наскільки круто. Може бути жовтий А білий просто там, <laughs> я не знаю, можете моргати, може бути та як дальній. Включи. <laughs> Прикольно. Однозначно може бути. Які, на мою думку, самі кращі. І ці хороші, і ці добрі, і навіть оці самі дешевенькі, простенькі, вони також хороші, навіть не маючи чіткого горизонту, вони також під свої потреби будуть. Петровичу, як завжди, великі вподобайочки, старалися, показували, мерзли. Надіюся, що тест для вас вийшов цікавий. Кому потрібні ось ці всі фари, будь ласка, пишіть, забирайте. Пишіть в месенджер або в телеграм і забирайте, поки є. Всім дякую і до побачення.